Сьогодні у нас на огляді yerba mate Don Leandro з провінції Місьйонес. Дана yerba mate <laughs> крафтова. І, можливо, цей огляд допоможе комусь з вибором цієї марки, коли буде купляти. Так, у нас дана йорба з пониженим вмістом пилу. Тут є відмітка БЦП. Тут є розшифровка Bajo Contenido de Polvo. Пробачаю за мій аргентинський чи іспанський, коли я некоректно щось скажу. Є у нас тут декілька сертифікатів. Дану марку я ніколи не коштував і думаю, що вона мені сподобається. Давайте розпаковка. Класична упаковка, дуже легко відкривається. Так. Помол класичний. Я такий помол дуже люблю. Не люблю дрібний, а от такий класичний. Я потім або там сфотографую, або відео. Не знаю, передасться. Так, на запах. Зараз я насипем, що перебиває упаковка. Запах. Хоч і понижений пил, но пил я бачу. Зараз спробуємо. Так. Ну, не такий виражений запах. Так, ну що, готуємо. Так, поки воно буде трохи тут готуватися, я Так, дана пачка по якості мені подобається. Я думаю, транспортування дуже-дуже класно продумано. Що більшість крафтових марок, вони упаковка бумажна. Ця ламінірована, нагадує Росамонте, Піпора, от із этих. Тобто добротно зробили. От. Тут Don Leandro, напевно. Про історію я не можу вам щось сказати, тому що мало інформації. Ну, то, що робиться в Аргентині, в провінції Місіон, це точно. Ну, от, що тут ще написано? Немає глютену. Тут є знак. Такий значок ставлять на Піпоре Класик. Точно знаю. Ну, думаю, вона мене не розчарує. Так, водичка у нас 70 градусів. Куштую. Приємний смак. Якийсь сухофруктом віддає. Або фіником. Що можу сказати? Це смакове мате, дуже таке ніжне. Ну, перше. Ті, хто любить якийсь там суаве або класичне, я думаю, сподобається. Наверное, більше якийсь сухофрукт нагадує.
Яблук, слива, от, трохи є. П'ється приємно. Щоб був чесний огляд, я зроблю два дубля і в кінці зроблю висновок, скільки вона проливів витримала, скільки води пішло, ну, щоб було чесно. Що коли розпаковуєш марку, п'єш і не розумієш, скільки вона витримає. Ну, по якості дуже непогано. Якщо брати там оцінку з 10, з 10-бальної системи, то, ну, напевно, 7, 7, да, 7, 6. Ну, там не то, що вау, клас, ну і непогано. Тобто середня yerba mate. В середньому дуже приємно пити. Можна навіть на кожен день. Трохи, даже, чесно, нагадала мені Mananita із Ла Мерседа. Щось трохи є. Такий от. Ну, між суаве і класика. Що, дана марка витримала десь літр води і плавно ушло в лаваду. Теоретично пити можна, але вже смак не той. Купляв би ще дану марку? Напевно, ні. Порадив би комусь? Напевно, так. Тому що у всіх смаки різні. Якщо брати з 10-бальної системи, це, ну, напевно, 7. Я поставив би 7, 6, ну, так от, десь так. Не вау і непогано. Тобто, пробуйте, шукайте свій мате. Всім гарного дня.